Наступна головоломка. У нас є така рівність 8 відняти 7 дорівнює 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сирники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сирники, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 відняти 1 буде 8, 8 дорівнює 8. Наша рівність рівна. Задачку виконану, головоломка вирішена.